Російські командири продають мобілізований персонал у приватній військовій компанії за триста доларів.
Чем он это делает, я не понимаю.
Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Зазначається, що видання «Важливі історії» поспілкувалось з матір'ю російського мобілізованого військовослужбовця, який був проданий у П В К «Редут» за двадцять п'ять тисяч рублів. Це двісті сімдесят два долари. Мати стверджувала, що російський полковник Кажанов продав до окремої диверсійно-штурмової бригади «Ветеран» одного із своїх мобілізованих бійців, а родичі військовослужбовців тисяча чотириста сорокового мобілізованого полку раніше скаржились, що рашистське командування передало підрозділи полку у бригаду «Ветерани».
А в мене логіка така, що євроінтеграція – це два паралельних треки або два паралельних процеси. Один – це політичний процес, в якому і Україна, і ЄС мають бути політично готовими прийняти це рішення і працювати над ним, тому що це передбачає зміни України в рамках євроінтеграції, але і зміни самого Європейського Союзу. Для них це також серйозний виклик взяти таку велику країну, як Україна, ще й з таким великим комплексом викликів і проблем. Це не за один, не за два роки, не за п'ять років всередині самого ЄС перетравлювати потім українця на десяток років, взяти на себе цю відповідальність. І другий процес – це формальний, адміністративний, процедурний, де і ми маємо відповідати загальноєвропейській температурі по палаті, ми маємо бути, ну, як мінімум, не випадати екстремально, наприклад, в сфері правосуддя загальноєвропейського рівня, або з іншим. Ми можемо десь бути краще, вже бути більш розвинуті, ніж частина членів ЄС, але загальний коефіцієнт у нас має бути таким, щоб не було оцих от екстремальних випадів в різні боки. І ЄС має підготувати свої процедури, свої процеси, прийняття рішення про розширення, прийняття рішення всередині ЄС, програми розвитку, перегляд субсидій для агросектору, виходячи з додавання такої великої аграрної держави, як Україна, перегляд субсидій в промисловому секторі, тому що це так само буде впливати. І так може дійти до освіти і а, додатково однією з мов Європейського Союзу, якою потрібно там документи і все інше готувати. І це процедурна історія. І от якщо в політичній наразі дійсно і Україна заслуговує на те, щоб отримати зняття будь-яких блоків на шляху до ЄС, і сам Європейський Союз для себе це рішення прийняв, складно до нього йшов, дуже не, нелегко давалося їм прийняти рішення, що вони будуть розширюватись. От Балкани більше десяти років стоять в предбанніку, вже все виконали формально, але політично ЄС не готовий їх запросити був. І зараз Україна виступає криголамом, який відкриває шлях одразу цілій низці країн Балкан також вступити в Європейський Союз. То от в процедурній частині ми перші, хто не зацікавлений в тому, щоб для України робили якісь поблажки. Тому що ми можемо мати ефект цеглини, яку закинули всередину пральної машини, на якій написано Європейський Союз. І тоді процес вступу України стане а, піровою перемогою і для України, і для ЄС, і нам може не сподобатись те, що ми отримаємо в результаті.
Тепер таке полегшене питання. То було таке більш серйозне, а зараз таке більш іронічне. Я прослухав пана Путіна, це така людина, яка працює президентом Російської Федерації. Він там розповідав про те, що монголо-татарське нашестя було позитивним, а от європейське негативним. Тому вони просто наслідують те, що, значить, було там сімсот років тому. І мені просто цікаво, я собі уявив, значить, у нас двадцять років тому все, все найкраще в Європі, через двадцять, не у нас, у них. Через двадцять років ні, все найкраще було на Сході, потім знов...
Угу.
От що в головах у росіян? Я просто собі уявляю, ну завтра приберуть Путіна, Бог прибере, чи українські диверсанти його приберуть, чи місцеві якісь там люди російські його приберуть. І тоді почнеться так, стоп, ми тут, от эта орда, от это нам не надо, от эту орду. От нам в Європу. Я собі важко просто... Це така глина, це такий пластилин, з якого можна все, що завгодно виробляти. От що таке росіянин? От ми сьогодні почали з паном Михайлом Самусем говорити, що це антропологічне явище якесь. Просто є гомо сапіенс, а є гомо рашенс. І вони якісь інші, тому що всюди є критична межа, і люди виходять на вулицю, протестують, тут ми ще тут терпимо. Китайці вже знищували сто, від дев'яноста до ста мільйонів Мао Цзедун знищив. Все одно в вісімдесят дев'ятому році на площу Тяньаньмень вийшли китайці. В Росії нічого не відбувається. Їм завтра скажуть, давайте туди, ти підуть туди, завтра скажуть, ми чорношкірі всі, ми африканці. Всі помалюють ваксою собі фейси, росіяни підуть на вулицю, скажуть, да-да-да, це правда, ми чорношкірі.
Ви кажете, що це легше питання. <laughs> Воно куди комплексніше.
<laughs> Ну, да.
Бо там все чітко і ясно. Політика, процедури. А тут ви вже в націю генез росіян пішли. І проблема якраз Росії в тому, що в них не відбулася рус... російська чи руська нація. Вони не мають свого національного ядра. І відповідно, весь їх сьогоднішній концепт будується виключно на імперській ідеї, яка вибудована за принципом заперечення інших. Тобто це така собі анти, антипроект. Росія як антиєвропейський проект. От вони там всі європейці, ліберали, негодяї і так далі, а ми тут от правильні такі тощо. Заперечення себе, доведення Росії, що от в нас Пушкін, Толстоєвський і всі інші, вони краще, ніж їх Байрони і різні а, прочі Шекспіри. Або заперечення себе на схід.
Ми не європейці, ми інша третя цивілізація. І от наш шлях на схід, і відповідно, от ми не як Китай, ми не як ці, ми не як, до речі, Казахстан, я думаю, зараз напрягся, коли в Росії заговорили про шлях на схід, тому що тоді в корінь ідеї лягає Пожарський, всі інші, і зрештою вони доходять до того, що вони будуть змагатися не за спадок Київської Русі, який вони програли бездарно, а вони будуть змагатися за спадок Золотої Орди. І тоді говорити, що ні, отам от наше коріння, і а, вернем родной улус домой. Так от, а, цей похід на схід, він нічого інше, як намагання себе продати. Бо Росія в цьому вигляді існує виключно як, ну, можна сказати, іронічно і образливо цивілізаційний гельмінт, а можна сказати, більш цивілізовано і е, поважно цивілізаційний паразит. Тому що вони не технологічно, ні культурно, ні е, політично вони не здатні себе самоідентифіковувати без...
Оце моє питання, оце моє важливе питання. Багато років тому, ще коли були, ну, притомні стосунки з Росією, сюди приїздили різні академіки, і у директора Інституту історії Російської Федерації я брав інтерв'ю і кажу, а куди ви рухаєтесь? От де, де ваше місце? Я кажу, ваш третій Рим, о, це ж кінець історії. Да, якщо ви Рим, це окрема культура, окрем, ну взагалі, от є світ, є Африка, є Латинська Америка, є, і є така Росія.
Угу.
І, і, і їй нема куди рухатись. Українці можуть собі уявити, а ми підемо в Європу. Ми на, на батьківщину. У нас ми вважаємо себе європейцями. Естонці, багато таких, да. Грузини, слухайте, вірмени вже. Е, вже азербайджанці небайдужі, да, до контактів з... Зараз е, ми будемо про це говорити, французький президент в Казахстан приїхав. А куди Росії діватися? Або вона сама розвивається потужно і технологічно, як ви кажете, і емоційно, тобто і культура, і мистецтво, і освіта, і Гагаріни літають щоденно в космос, і весь світ каже, ух, диви, які вони. Або кінець історії Російської Федерації, бо не зрозуміло, куди рухатись, яка може бути наступна зупинка в Росії.
Тому вони дивляться весь час на сто вісімдесят градусів назад, тому що для того, щоб рухатись вперед, потрібно розуміти, а хто ти. Відповісти собі на питання спочатку, хто я. Вони відповідають на нього і бачать, що все коріння триста років плюс іде в Київ, сюди. Вони кажуть, значить, ми не українці. Значить, українці вигадав австрійський генштаб хтось там і так далі, для того, щоб знищити нас. Бо українці – це ми, тільки от такі неправильні, перевербовані. Значить, і нас можна перевербувати. Страшно. А вони говорять, ну окей, ми Золота Орда, копають туди, виходять також на Монголію, на Казахстан, на інші держави, які цим спадком працюють і розуміють, що також не клеїться. Тому що не відбулися оці русські. Британська імперія мала британців як сформовану ідентичність монархічну. Греція антична мала греків в основі себе. Інші мали.
А Руська імперія, русських немає як таких, відповідно, як можна малювати майбутнє, якщо вони весь час намагаються просто шукати, де це коріння, і вони такі собі, е, ну ладно, не буду давати епітетів, але в будь-якому разі вони не можуть самовизначитися навіть відносно свого майбутнього, тому що вони не можуть визначити це своє минуле, змиритися і знайти це коріння.